Забезпечена автономним живленням, водою, обігрівом і сучасним медичним обладнанням. Мобільна операційна має все необхідне для роботи медиків у польових умовах і надання швидкої медичної допомоги пораненим бійцям, каже керівник проєкту волонтер Василь Мезенцев.
Інфузомати, лініомати, підігрів рідини, моніторинг, і все це задвоєно. Як правильно це робити, і вона зроблена своєю автономною системою киснезабезпечення. Потім, якщо ви побачили, тут є розетки. Якщо ми вимкнемо світло, вони будуть світитися. Це не відключаема група, вона забезпечена до десяти годин при повному навантаженні. В неї є своя система батарей, яка, в принципі, заряджається, і вона якби автономна.
Василь із дві тисячі п'ятнадцятого року допомагає фронту і добре знає потреби військових. До того ж, щодо обладнання його консультували самі медики.
Це апарат УЗІ. От знаєте, тобто оцей пакетик сімсот тисяч гривень. І це дуже класна ціна. Ми чітко можемо зрозуміти рана, яка, що, проникнення, що там. Ми чітко можемо поставити під ключицю е, анестезію. Ну, це дуже кльова річ. Діагностика – це є саме головне, одне з, одне із головних етапів. Спочатку ми діагностували, потім ми це зробили. Але це якщо операція. Якщо це стабілізація, воно, в принципі, теж необхідно нам дуже е, чітко знати е, всі ці діагностичні показники. Потім ми витягуємо, і цей монітор їде з пацієнтом, моніторинг. Тобто ми на, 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 на е, кожному етапі ми чітко знаємо його стан. Навіть ми зробили спеціально для хірурга, який там малий, але він красавчик, ми зробили спеціальну табуреточку, щоб він на неї ставав, бо якщо треба робити масаж серця або ще щось, або якесь термінове операційне втручання, ми під нього зробили е, оцей стілець. До речі, якщо я на нього стану, я буду майже як Сергій. А, ні, трохи вище. От. Отаку штуку.
А укомплектувати всім необхідним мобільну операційну допомогли запорізькі благодійники. Їх ціла колаборація. Приміром, фонд «Нова Юкрейн» спеціалізується на постачанні медичного обладнання. Принципове питання – практично все від українського виробника.
Дуже багато членів нашої команди на початку війни пішли воювати. Дуже багато членів команди е, там десь, десь працюють, десь той. І, е, тому команда весь час змінюється, але є е, певні е, люди, такий костяк, який е, мотивують, збирають постійно всіх цих, нагадують.
Якщо є матеріал, оцей, то його на- десь треба знайти. Моя задача була знаходити, а він його приміняв е, на землі.
І де саме ви знаходили?
Та по всій, де, де можна. Тобто, моя специфіка така, що Зв'язки з, з производством, з керівниками інших підприємств. Тобто, хто чим міг, допомагав, але є специфічні речі. Це Василя напрямок. А моя була більш приземлена. Це перегородки, лінолеуми, тобто більш зв'язане зі стройматеріалом.
Волонтери весь час на контакті з військовими і на фронт відправили вже велику кількість автівок для різних потреб. Робили навіть мобільні стоматологічні кабінети. А такий великий і складний проєкт реалізують вперше. Кажуть, і надалі допомагатимуть фронту всім необхідним. Приміром, вже зараз готують для бійців стабілізаційний пункт і міні-перукарню.
Прийшли воювати два дуже крутих, класних, е- відомих перукаря. І комбріг для себе прийняв таке кардинальне рішення, що вони з автоматами не так будуть корисні, як з ножицями. Е, і, ну, справді, ну, тому що ми, так знаєте, можемо це з посмішкою, але не бритий, знаєте, замучений, зачуханий, воно теж складно. А боєць, наш український боєць, він не може бути брудним.
А вже завтра машина з мобільною операційною поїде до військових на запорізький напрямок. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.